двадцять шостого січня в онлайн-форматі відбулося перше засідання фінансової координаційної платформи донорів, так званого фінансового «Рамштайну», у якому взяли участь Україна та країни-союзники. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зазначив, що під час засідання озвучив ключові завдання. Мова йшла, зокрема, про забезпечення бюджетної підтримки України у дві тисячі двадцять третьому році. Шмигаль наголосив, що вже є допомога від Сполучених Штатів Америки та Євросоюзу на десять мільярдів доларів та вісімнадцять мільярдів євро. Також говорили про відновлення України. У цьому питанні визначено чотири пріоритети – відновлення енергетики, гуманітарне розмінування, відновлення житла та критичної і соціальної інфраструктури. Раніше відбулося засідання енергетичного «Рамштайну».